Вітаю вас на своєму рукодільному каналі, і в даному відео я продовжую показувати, як в'язати узор для переду. Так, наступний ряд, ряд накидів і перехрещень. Тобто роблю накиди по регланним лініям і, дійшовши до узору, показую вам, як далі в'язати сам узор. Так, дійшла до узору, зробила накид біля регланної лінії. Далі лицева петелька в мене вже є одна. Тобто всі накиди вздовж регланних ліній пров'язую лицевими. От, далі йдуть дві виворітні петельки узора. І далі, тут, де найширша частина ромба, без змін, у нас ось тут в трьох випадках, раз, два і три. А ось тут, де були перехрещення, де звужена частинка ромба, тут знову перехрещуємо. Оці 5 петельок перехрещуємо. Єдине, що ось по узору видно, що це має бути таке ж саме перехрещення, ось так, тільки буде пров'язуватися дві лицеві, виворітня, дві лицеві. Тобто таким самим чином, як робили ось тут, на самому початку узора, ось тут, таке ж саме перехрещення, дві лицеві вліво, дві лицеві вправо, а між ними ось тут виворітня петелька. Тобто виходить, що узор повторюється. Зараз буду в'язати якраз от цей ряд, такий самий, як в'язала тут. Тільки було у нас тут починалося розширення ромба, тут звуження, розширення, звуження. Тепер навпаки, ось тут буде йти звуження, тут розширення і так далі. Тобто в такому ніби шахматному порядку змінюється узор якби ось таким чином. Тому зараз тут я пров'язую без змін по узору дві лицеві, 9 петель узору рис, починаючи з лицевої, дві лицеві, дві виворітні і перехрещуємо ось цю частинку. Тобто я зараз всі 5 знімаю. Ви можете скористатися додатковою спицею. Дві перші лицеві одягаю ось перед роботою, а ті три інші підхоплюю додатковою спицею і одягаю на основну ліву спицю. Таким чином я одразу їх всі перехрещую. Готово. Тепер пров'язую, як по узору, дві лицеві, далі виворітня і дві лицеві. Ось так. Тобто, ніби, бачите, між собою перекрутилися, і далі буде йти розширення ось так самого ромба. Тут буде йти звуження. Далі по узору дві виворітні, дві лицеві, 9 петель узору рис, подвійний рис, починаючи з лицевої, Дві лицеві, дві виворітні, далі знову перехрещення. Всі 5 знімаю, дві перші одягаю назад, а ті три за роботою одягаю на додаткову спицю і одразу перекручую з цими і одягаю на основну ліву спицю, точно так само, як і робила перед цим ось в цьому випадку. Ви можете зняти дві на додаткову спицю, лишити перед роботою, пров'язати ось ці три і потім пров'язати перші дві, так як ми робили ось 3-4 рядочки назад. От, і тепер я всі ці 5 пров'язую ось таким чином. Дві лицеві, виворітня. Це вже починається як такий узор рис, ось звідси. І дві лицеві. Далі дві виворітні по узору, дві лицеві, 9 петельок узору рис, починаючи з лицевої, дві лицеві, дві виворітні і кінець узора. Цю пров'язую лицевою, роблю накид перед регланною лінією, дві лицеві регланної лінії, накид і лицеві до кінця кругового ряду. Наступний круговий ряд без змін, тобто все в'яжемо по узору. Наступний ряд – це буде ряд з накидами і ряд з перехрещеннями. Починаю ряд з накиду, далі дві лицеві, тобто роблю накиди по регланним лініям і, дійшовши до узора, далі покажу вам, як буду в'язати далі. Ось я дійшла до початку узору, тут зробила накиди по краям регланної лінії, і інші петельки я пров'язую лицевими. Оці дві виворітні петельки відділяють узор від лицевої гладі. Отже, пров'язую ці дві виворітні. І далі, якщо подивитися на схему до цього узору, то отут стрілочками я позначила: верхня стрілочка – це та ділянка, яку ми зараз будемо в'язати, а нижня стрілочка – це симетрична якби ділянка, яка відповідає одному з рядочків, які я в'язала на самому початку. От, тобто все йде симетрично. Зараз ось цей участок звуження самого ромба – це ось ця ділянка. Ось ця і ось ця. Тобто на даному етапі далі вже узор повторюється, всі перехрещення повторюються і нічого нового якби я вам не покажу. Ще раз повторю цей рядок, узор, але в принципі все повторюється. Тому, якщо в нас іде звуження, то що ми робимо? Робимо перехрещення. З внутрішньої цієї частинки ромба ми перекидаємо петельки на зовнішню. Тобто ось в даному випадку Оцю лицеву потрібно перенести за межі цього арана, за межі цього бортика, аран, бортик, краєчок ромба, як хочете так називайте. Оцю петельку потрібно перенести за межі цього ромба, і це буде виворітня петля ось тут. Тобто буде йти ось таке розширення у нас. Таким чином, що я роблю? Знімаю всі три. Ви можете взяти додаткову спицю і робити все це за допомогою додаткових спиць. Знімаю ці три петельки, лицеві одягаю на місце, акуратненько притримуючи пальчиком ось цю петельку, щоб вона не розпустилася. Піддіваю додатковою спицею і одягаю ось так її наперед сюди. Вона у нас була третя по рахунку, а тепер стала перша. За роботу я її проводила. Ну, так само, як ось тут, всюди. І зараз пров'язую першу петельку виворітньою, бо у нас з краєчку йдуть виворітні петлі, ці дві лицевою. І далі 7 петель узором рис, починаючи з лицевої. Далі цю петельку потрібно перенести за межі цих лицевих петель, так само за роботою. Тому я всі три знімаю і першою одягаю саме оцю першу петельку, яка має бути у нас виворітня зроблена. А ці дві лицеві попереду роботи підхоплюю додатковою спицею і одягаю на місце. Тобто одразу на спиці роблю перехрещення. Цю петельку я винесла за роботою ось сюди назовні, а дві лицеві першими поставила для того, щоб пров'язати їх. І таким чином виходить звуження самого ромба. Тобто в минулому рядочку я тут пров'язувала 9 петель узором рис, а тепер лише 7. Так само тут у нас між узорами, між цими випуклостями, має бути дві виворітні. Одну ми щойно перенесли і пров'язуємо її ось виворітньою. Ще одну пров'язуємо виворітню. Дві у нас виходить. А ось цю третю потрібно перенести в серединку ось цього арана. Тобто це у нас буде формуватися ромбик, розширюватися, так як робили ми ось в перших рядах, ось тут. Тому я знову ж таки роблю перехрещення, знімаю всі три петельки і за роботою ось так одягаю першу цю виворітню, ось там, оці дві лицеві акуратненько піддіваю спицею, одягаю на місце. І тепер пров'язую дві лицеві, виворітня, далі узор рис, лицева, далі знову перехрещення. Ось цю виворітню петельку потрібно перенести сюди, для того, щоб ромб розширявся. Знову ж таки, знімаю всі три, одразу одягаю дві лицеві, тому що перехрещення має бути вліво, піддіваю ось цю виворітню і одягаю на спицю. Єсть. Пров'язую цю петельку перехрещену виворітньою, далі дві лицеві, Далі по узору виворітня ось ця, і нам ж потрібна ще одна виворітня, правильно? Тому ми її беремо ось звідси. Ось вона має бути за роботу, її потрібно перенести ось сюди за межі ромба. Знову 3 знімаю, і при цьому 2 одразу лицеві одягаю назад, третя в мене висить в повітрі. Я швиденько її піддіваю так на спицю і одягаю ось так попереду її. Пров'язую її виворітньою. Далі 2 лицеві, 7 петель узору подвійний рис, а ось ця восьма виходить, що вона буде перенесена за межі ромба, тому що в нас ромб звужується. Далі робимо перехрещення. Оцю першу петельку нам потрібно зробити третьою і за роботою зробити перехрещення. А дві лицеві мають бути спереду. Лицеві оці завжди вони спереду для того, щоб, бачите, вони були випуклими. Знімаю всі три, швиденько одягаю першу, а другу, третю піддіваю спицею додатковою, одягаю ось сюди на місце. І пров'язую їх дві лицеві, виворітня, це що перехрещення з нею зробили, ще одна виворітня, а цю потрібно перенести всерединку цього початку ромба. Всі три знімаю, першу виворітню одягаю і роблю її третьою по рахунку, а ось ці дві лицеві підхоплюю ось так і одягаю на спицю. Пров'язую дві лицеві, виворітня, лицева, тому що у нас узор подвійний рис. І тепер ось цю третю петельку потрібно перенести всерединку, тому що ми завжди по дві петельки симетрично додаємо. Там, де йде звуження, по одній петельці з кожного боку віддаємо в проміжну цю частинку, а при розширенні ромбика із цієї проміжної частинки по одній петельці додаємо всерединку ромба. Тому ось з проміжної цієї частинки, тут де виворітні петельки йдуть, по дві виворітні мають завжди бути, ми одну беремо для нашого ромба, тому робимо перехрещення. Знімаю 3, одразу одягаю дві лицеві, виворітню підтримую пальчиком, прижимаю до спиці, щоб вона не спала. І отак акуратненько спицею піддіваю, одягаю на ліву і пров'язую зараз виворітньою, а ці дві лицевими. Далі проміжна частинка, де має бути дві виворітні. Одну ось пров'язую, а одну забираю з великого ромба, з такого, бо він у нас звужується. Тобто три знімаю, одягаю одразу дві лицеві, а третю підхоплюю. Можна додатковою спицею, можна цією ж спицею піддіти і одягнути на місце на ліву спицю, але зручніше все-таки додатковою користуватися. Пров'язую її виворітньою, далі дві лицеві, 7 петельок узору подвійний рис, починаючи з лицевої. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Далі ось цю крайню переносимо за межі ромба, ось сюди в проміжну частинку. Тобто 3 знімаю, першу одягаю, ніби за роботою, дві лицеві спереду, їх підхоплюю і одягаю на ліву спицю. Тепер пров'язуємо дві лицеві і тепер уже 3 виворітні, тому що у нас ромб звужується. А якщо звужується ромб, то утвориться ось така впадинка, якось тут. З однієї і з другої сторони. З цієї сторони я не робила такої впадинки, тому що я дивилася, як би його так цікаво узор зробити. Якщо, наприклад, ромб закінчується, то яким чином його б так би цікаво закінчити, і чи буде все це гармонійно виглядати, якщо робити не ось таким чином, рівною такою полосою, а щоб оцей простір був заповнений лицевими петлями. Тому ось так це виглядає. Може, хтось так захоче зробити, щоб було так хвилеподібно, повторювало форми узору. Отже, далі я в'яжу до кінця кругового ряду, роблячи накиди. Ну і наступний ряд – це ряд без змін. Тобто все в'яжемо по узору. Там, де лицеві, це лицеві, там, де виворітні, це виворітні. Просто по узору. Наступний ряд із прибавками і перехрещеннями. Але я так думаю, що на даному етапі я вам розказала саму суть узора і думаю, що далі ви вже зможете самі його в'язати без всіх пояснень і моїх <laughs> стрілочок на схемах. Тому що сам принцип, те, як його зрозуміти, як в'язати, я розказала. Розказала вам те, як я його розумію, як в'язати. Можливо, у вас буде інша інтерпретація. Тобто виходить так, що ми от в'яжемо, в'яжемо, розширяємо, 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 розширяємо один, поки не звузиться інший. Там, де йде ось таке перехрещення, дві косічки, ось тут ми нічого не міняємо, просто в'яжемо по узору, тобто ніяких перехрещень, тільки ось всерединці узор рис, а тут ніяких змін. Тут через рядочок, тобто в одному рядочку зробили перехрещення, наступний круговий ряд взагалі без змін, третій круговий ряд, ось ця серединка, там нема ніякого перехрещення, тобто через один непарний рядок. На схемі представлені тільки ті ряди, в яких щось ми змінюємо, тобто робимо перехрещення.
Парні ряди або ніби виворітні ряди, вони не указуються. Аби ми в'язали поворотними рядами, то це було б ніби якби лицевий і виворітні ряди. Тобто в лицевому ми щось міняємо, десь перехрещуємо щось, у виворітньому нічого не робимо, просто в'яжемо по узору. Наступний ряд знову ряд зі змінами. Так само і в круговому в'язанні. Через те, що ми, як таких виворітніх рядів у нас немає, то ми чередуємо рядок із змінами, потім рядок без змін, просто по узору в'яжеться. Ну, ось таким чином. Якщо ми тут ось розширяємо, тобто додаємо петельки із тієї проміжної частинки, додаємо, то тут навпаки віддаємо проміжній частинці, звужуючи сам оцей ромбик. Як тільки він звузився, отам має бути 5 лицевих петель, коли воно вже звузилося, все, наступний ряд іде перехрещення, тут без змін. Доки ми тут перехрещуємо, робимо таку маленьку косічку, тут без змін. Як тільки тут починаємо розширювати, тут починаємо звужувати. Ну, якби і все, вся суть узору. Все насправді дуже просто і легко. І далі, коли вже хоча б половинку ромбика отак пров'яжете до цієї маленької косічки, цих перехрещень аранів, далі будете в'язати взагалі без схеми, тому що узор насправді дуже простий. Отже, я продовжую далі в'язати ще 20 рядочків, поки що 20 рядочків до наступного, так сказати, до наступної зйомки відео. Те, що знаходиться по спинці прибавки, я не рахую, тому що ми тут в'язали росток і тут прибавочок більше. Рахую оці прибавки, які знаходяться біля узору. У мене вже їх 9. По моїм розрахункам, я буду робити по рукавчикам лише 19 прибавок. Ось я рахувала ось тут. Чому так? Тому що от у мене такий об'єм руки по біцепсу. І ось я вирахувала, що мені потрібно з кожної сторони, ось тут по краєчкам, зробити тільки 19 прибавок. Тобто всього 38, але по дві сторони, тому 19 прибавок. По спинці і попереду по 25 прибавок я ось порахувала. Оскільки в мене вже 9 прибавочок є по рукавчикам, ще 10 прибавок я зроблю, тобто це 20 рядочків, і потім по рукавчикам вже не буду додавати. Лише ось тут 4 прибавки. Оці дві не буду робити. Тому я пров'язую 20 рядочків і показую вам, що в мене вийде. Якщо є які питання, задавайте в коментарях. Також у мене є сторінка в Інстаграм, можете заходити туди. Силочку я додам в описі ось тут внизу під відео, можете задавати питання там або коментуйте тут. Отже, я продовжую далі робити рядочок зі змінами, тобто з прибавками і перехрещеннями. Так, ось я зробила 19 прибавок по регланній лінії. І далі буду робити прибавочки тільки ось тут по краям узора і по спинці. Ось тут.
Рукавчики більше прибавочки робити не буду. По рукавчикам все. Тому можна навіть ось ці, ось один маркер я вже зняла, тому що ось тут я вже не буду в'язати. І ось цей крайній також. Це в моєму випадку, можливо, ви далі будете робити прибавочки. По вашим розрахункам я не знаю, як там. От, і ось тут точно так само. Ось тут маркер я лишаю і прибавочку робити буду, накид. А ось цей маркер буду знімати, тому що по плечам вже все. Так, 19 прибавок зробила і лишається ще 6 прибавочок попереду і по спинці, тому що всього по розрахунках 25 прибавок має бути попереду і по спинці. Ось таке у мене вже виходить полотно. Все, я продовжую далі до лінії пахви. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!